Операція Служби безпеки України по знищенню російських стратегічних бомбардувальників викликала хвилю істерики в Москві. Російські посадовці та пропагандисти заговорили про помсту, а західні медіа – про можливу ядерну відповідь. Чи справді Путін готовий натиснути червону кнопку, чи знову блефує? І чому Захід усе ще сприймає цю погрозу всерйоз? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Служба безпеки показала нові кадри операції «Павутина». На відео можна побачити підготовчий етап з ураження стратегічної авіації Росії. Зокрема, як одна із фур, завантажена модульними будиночками, вирушає в дорогу до аеродрому окупантів. Завдяки успішним ураженням дронів вдалося вивести з ладу не один десяток російських стратегічних бомбардувальників. У мережі з'явилися нові супутникові знімки. Наприклад, на авіабазі «Оленя» знищені чотири літаки Ту дев'яносто п'ять та пошкоджений Ан дванадцять, а на базі «Білая» в Іркутській області чотири Ту дев'яносто п'ять і чотири Ту двадцять два. А тепер зверніть увагу на ось ці кадри. Все вказує на те, що Росія намагається замести сліди атаки. На свіжих знімках один із пошкоджених літаків дивом відновлений. Його або швидко замінили, або відремонтували. Як пишуть у соцмережах, синьою ізоляційною стрічкою. Так виглядає кремлівська правда про поразки. У Кремлі все ще не припиняють істерику. Дмитро Медведєв прямо погрожує атакою у відповідь: «Покарання неминуче. Все, що має вибухнути, вибухне, а ті, хто має бути знищений, зникнуть». Кінець цитати. Пропагандистський канал Fighter Bomber мріє залишити Україну без електрики. Він описує детально, як хоче знести всі електростанції. Це вже не просто слова, це спроба легалізувати удари по цивільній інфраструктурі. Тим часом британське видання Daily Mail публікує аналіз британського полковника Річарда Кемпа. Той попереджає, Кремль може вдатися до використання тактичної ядерної зброї. Серед можливих сценаріїв – атака на українські аеродроми, удар по атомній електростанції, ядерний вибух на передовій або навіть атака по Києву чи Одесі. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, коментує просто. Ядерні страшилки – це частина російської пропаганди страху. Вони працюють тільки на залякування. Реальний удар зашкодить самій Росії набагато більше, бо проти ядерної зброї сьогодні весь світ. Та Сполучені Штати визнають, ризик ескалації після удару по стратегічній авіації зріс. Кіт Келлог, спеціальний представник президента Трампа, заявив, коли ви атакуєте частину національної системи виживання противника, зокрема ядерну тріаду, ризики зростають. Окрема проблема – контроль росіян над Запорізькою атомною електростанцією. Володимир Зеленський обговорив ситуацію з гендиректором Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаелем Гроссі. Ми робимо максимум, щоб не допустити жодних радіаційних чи інших інцидентів. Ідеї Росії про перезапуск Запорізької станції без України абсурдні і небезпечні. А у Вашингтоні знову заговорили про перемовини. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт сказала: рік тому було неможливо уявити прямі перемовини між Україною та Росією. Саме завдяки наполегливості Дональда Трампа сторони сіли за стіл переговорів.
Цей оптимізм на фоні погроз ядерної війни. Це більше схоже на дипломатію самозаспокоєння, ніж на реальний прогрес. Маска шоу спадає. За кремлівською риторикою – страх поразки. І спроба помститися всім, хто сміє оборонятися. Чи готовий світ сказати «ні» не тільки ядерному удару, а й самому шантажу? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Так, будь ласка, ми просимо глядачів, так і всіх українців, бути ретельно обережними у цьому контексті. Романа Григоровича, а яким може бути цей удар? Президент говорив про калібри, так? От це буде, може бути комбінована атака. Росіяни говорили про той орешник, говорили про ядерку, про все, про що, про все, що завгодно. От яким може бути цей удар?
Ну, у них, если с четвертое измерение там какую-то межгалактическую какую-нибудь эскадрилью притянут, так они могут там какой-нибудь, каким-нибудь другим оружием шахнуть, ну, по крайней мере, говорить об этом. Ну, сарказм, конечно. Россияне слишком преувеличивают свои возможности. Ну, а мы не будем нагнетать обстановку. Почему? Потому что ничего нового не будет. Все, что уже, все, что было плохого, оно уже случилось для нас. Надо просто понимать, что очередная атака, которая может быть, она будет примерно такой же, уже можно сказать, рядовой. Да, у них есть калибры, могут пару десятков отправить с судов Черноморской или Каспийской флотилии. У них есть искандеры, что самое опасное для нас. У них есть там какой-то пару орешников, но искандеры, поверьте, опаснее, опаснее орешника. Орешник идет там больше десяти минут, можно подготовиться, но и все-таки кинетический удар не сравнить с разрушающим ударом пятисоткилограммовой боевой части именно самого Искандера. Потому для нас опасно как раз Искандеры. Они могут несколько десятков Искандеров запустить, у них есть несколько десятков пусковых установок. То есть этот такой комбинированная атака, которую они могут совершить в ближайшее время, она не будет из ряда вон выходящей, но тем не менее довольно-таки опасна. Плюс никто не снял проблемы с использованием с тушек российских. Они могут сбрасывать Ту пятьдесят, то есть могут сбрасывать ракеты сто первую, Х сто первую, Х пятьсот пятьдесят пять, Х пятьдесят пять. У них достаточно еще бортов есть. Пять бортов они наскребут. А пять бортов могут вообще-то сорок ракет сбросить, если это там Ту девяносто пять, допустим, если по полной загрузке. То есть будут все ракеты, но еще раз повторюсь, это все будет зависеть от прохождения капитуляционных переговоров в Стамбуле. Они уже сейчас проходят, то есть, может быть, сегодня, там, завтра они как-то закончатся. И вот условия капитуляции Украины, которые будут проговариваться на этих, на этих переговорах капитуляционных, россиян может, могут не устроить. Или для того, чтобы поддавить свои условия, они в этот момент могут, конечно, отправить ракеты. Сегодня, завтра, ну, надо просто, тут не угадаешь в смысле в том, что как будут относиться россияне к определенным механизмам прохождения этих переговоров.
Про переговори ще поговоримо, Роман Григорович. Чому я запитувала там, ну, про паніку, ви сказали, що немає, так просто міри в тому контексті, що вони там ретельно наразі перевіряють фури, в них там черги спостерігаються довжелезні. Крім того, телеграм-канали повідомляють про те, що Путін якби скажений, проводяться постійні наради і намагаються з'ясувати, як взагалі таке могло статися, як і розвідка все це, скажімо так, ну, не догледіла, <laughs> одним словом, так скажемо. Тут кадрові якісь зміни можливі, і це також чи впливатиме на подальшу якусь ситуацію, чи ні?
Ну, кадровые изменения возможны только тогда, если они давно готовятся. То есть на, на раз, два, три никто это не делает. Ну, вот грубо, если есть там какой-нибудь, грубо говорю, навскидку, какой-нибудь Нарышкин, который всех уже достал, на него повесят и не знали, за что, за что его убрать. На него повесят сейчас, допустим, всех собак и уберут. Ну, вот в таком режиме это возможно, да, действительно так и есть. Хотя от такого рода атак, если, если нигде не протекло, допустим, с, на, с нашей спецслужбы, сейчас же уже никто не сомневается, что, как, как, по крайней мере, костяк службы безопасности Украины, он однозначно проукраинский. Там поработали контрики и неплохо поработали. То есть, по крайней мере, есть определенная каста внутри службы безопасности, которая работает чисто на Украину, и ка пэ дэ от нее работы, конечно, мы тут же увидим. Так вот, если закрыто хорошо проведение операции, начиная от постановки задачи и само проведение как таковое закрыто даже иногда от начальства, это очень важно, то есть исполнители, они прикрывают для того, чтобы не было утечки информации, прикрывают это все. Хорошо было спланировано, операция, естественно, выполнена. Потому россияне, конечно, могут сейчас на кого-то повесить собак, сказать, вот, вот это вот Баба-Яга, допустим, тот же Нарышкин, ну, типа он был виноват, и списать там несколько самолетов на него на данный момент. Но еще раз повторюсь, ничего для россиян в контексте войны против Украины глобального не произошло. Произошло глобальное для стратегических отношений, геополитических российских. То есть они просели конкретно, вот это минуснули сколько-то там бортов, это стратегическая авиация. Она не работает по Украине. Максимум она работает только тогда, когда запускают ракеты Х сто один, пятьсот пятьдесят пять, ну, мы научились их хорошо сбивать, потому для нас она не так опасна. А вот эти ракеты опасны тогда, когда они идут с ядерной начинкой. С ядеркой россияне по нам вряд ли ударят. Почему? Потому что прекрасно понимают, даже один тактический ядерный заряд, если где-то взорвется в Украине, то они получат на голову, мы уже с вами говорили, как оживить Ленина. Очень легко его оживить, шарахнуть отработку твэловскую с ядерных реакторов, и он точно оживится, потому что там ради-, радиация будет такая, что у Ленина вторая голова отрастет и побежит в свой шалаш. Так вот, россияне это четко понимают. Мы можем, от, то есть отработкой, так называемая грязная бомба, засыпать всю Москву. А мы уже говорили, только уран двести тридцать пятый, двести тридцать восьмой, это семьсот миллионов лет и четыре с половиной миллиарда лет период полураспада.
А самый страшный для россиян — это как раз плутоний. Он двадцать четыре тысячи лет период полураспада. Полураспад — это распад половины образца, которого взято для контроля. Так вот, это будет, ну, серьезный удар по столице, естественно, россияне ради какого-то эффекта, в принципе, непонятного какого, по некоторые тактические ядерные заряды, мы даже можем и не заметить, что это был тактический ядерный, только после того, как определить можно только после того, как померить радиометрами. То есть вряд ли они пойдут на это. Потому в ближайшее время я об этом говорю. Очередная атака ракетная, она действительно возможна. А уже как, как поведется, как поведет э, позицию на стамбульских этих договорниках россияне, здесь будет зависеть уже от их реакции. То есть как, что они будут требовать, как быстро мы должны сдаться по их возможностям, сейчас или потом, сразу или совсем, но это уже будет понятно в ближайшее время.
Вибухи в Курській області. Українські безпілотники атакували Рильський район. Місцеві жителі повідомляли про серію потужних вибухів у Рильську та селі Крупець близько одинадцятої вечора. Після падіння уламків одного з дронів спалахнула пожежа. Свідки розповідали російським медіа. Було чути потріскування, стрілянину і жужжання мопедів. За словами тимчасового губернатора Курщини Олександра Хінштейна, пошкоджено щонайменше чотири дачі. Нібито постраждала шістдесятишестирічна пенсіонерка, її госпіталізували, але життю нічого не загрожує. Є пошкодження інфраструктури. У Рильську прилетіло по водонапірній башті і вишці очисних споруд. Однак водопостачання не порушено. А в селі Тереховка згорів приватний будинок. Губернатор стверджує, що людей встигли евакуювати. Гуркотіло також у Криму. По півострову завдали комбінованого удару. По всьому тимчасово окупованому Криму лунали сирени. У небі десятки дронів і ракети «Нептун». Про це повідомляли російські пабліки. Міністерство оборони Росії підсумувало. За ніч було збито сім безпілотників. Чотири над Кримом, два над Курською областю, один над Білгородською. А тим часом у Підмосков'ї спалахнула пожежа. У середу, четвертого червня, загорілося поруч з військовою частиною у Коломні. Горіло в кінці колгоспної вулиці, за хлібозаводом. За даними телеграм-каналів, вибух стався перед тим, як загорівся автосервіс. Офіційні особи мовчать. У місці пожежі розташоване конструкторське бюро машинобудування. Воно виробляє ракети «Іскандер» і «Кинджал». Палало також у Ярославлі. У ніч на четверте червня загорівся місцевий моторний завод. Міністерство надзвичайних справ Росії повідомило, надійшло повідомлення про загоряння в цеху дванадцятициліндрових двигунів. Згодом відкрите полум'я ліквідували. Жертв буцімто немає. Зауважу, що цей завод виробляє двигуни для російської армії. У травні дві тисячі двадцять четвертого року його внесли до санкційного списку США. За день до цього сталися пожежі на аеродромі Морозовськ. Про це повідомляє моніторингова група «Кримський вітер».
Супутникові знімки зафіксували дві великі зони займання біля складу пального та майданчика підготовки літаків. Офіційно про причини не повідомлялося. Про атаки дронів або ракет також тиша. Росія палає. Від Ярославля до окупованого Криму. Інфраструктура, заводи, армія – це не випадковість, це стратегія. Противник зайняв Андріївку та Водолаги і закріпився. Ворог активно просувається на Кіндратівку та Олексіївку. Про це свідчить мапа Deep State. За словами військового з позивним «Мучной», у Кіндратівці ситуація складна. З північних хат довелося трохи відійти, центральну частину накриває артилерія. Ворог вже близько, робитимемо відкат на південь. Бої наближаються до Яблунівки та Юнаківки. Окупанти сунуть зі сторони Біловодів і Локні. У Юнаківку прориваються на околиці, але закріпитися не можуть, усе розбите вщент. За даними Deep State, до центру Сум залишилося приблизно двадцять три кілометри. Це критично близько. Український боєць із позивним Алекс каже, ніхто не збирається штурмувати Суми, місто велике, але сто відсотків хочуть наблизитись, щоб тероризувати еф пі ві дронами, чого цілком достатньо, щоб зробити його мертвим. Окупанти проводять стабілізаційні заходи на новозайнятих територіях. Вони намагаються обійти Яблунівку, тиснуть з Водолаг в бік Новомиколаївки. Мучной наголошує на важливості утримання Хотіні. Інакше це буде дуже міцний плацдарм для росіян. Тут вони зможуть накопичити сили і атакувати місто. Загарбники не цураються використовувати нову зброю. Ворог отримав від Північної Кореї шістдесятиміліметрові та сто сорокаміліметрові міномети. Їх знайшли на позиціях окупантів. Окрім штурмів, росіяни атакували дронами завод у Лебединській громаді. Це підприємство з виробництва біоетанолу. Влучило дванадцять безпілотників. Пошкоджено цехи, приватні будинки. За даними Сумської обласної адміністрації, обійшлося без постраждалих. На інших напрямках теж запеклі бої. Найгарячіше – під Покровськом. На цьому напрямку за добу п'ятдесят п'ять атак ворога. Нова Полтавка, Покровськ, Миролюбівка, Малинівка – усе під вогнем. Противник тисне і в районі Костянтинополя. Боєць із позивним «Алекс» підтверджує – населений пункт під контролем противника. На південь від Комара просування обмежене. У Федорівці – потужні атаки артилерією та дронами. Ворог намагається увійти, але українські військові відпрацьовують піхоту на підступах. У напрямку Костянтинівки – активні штурми. Мучной розповідає, противник просунувся південніше Яблунівки до двох кілометрів. Залетіли в посадки, але відкотилися під димовою завісою. Північніше Зорі – сіра зона. Противник контролює більшість села, рухається в напрямку Олександро-Калинового. Ранок третього червня. Повітряна тривога здіймається над усією Україною. Повітряні сили попереджають. У небі міг тридцять один К. За кілька хвилин потужний вибух у Миколаєві. Стовп диму над містом, вибух поруч з портовою інфраструктурою. Це ракета «Кинджал». Гіперзвукова, важко перехоплювана. Росія вдарила по цивільному місту. Втім, без жертв. Про це повідомив голова області Віталій Кім.
Кинджал без жертв. Фото не дам, але все норм, наслідків майже немає. Я думаю, що росіяни скоро викладуть в мережу відео з описом, як вони вразили щось стратегічне. Кінець цитати. Пожежу швидко локалізували. Та важливо інше – маршрут польоту ракети. Вперше «Кинджал» стартував з авіабази Ахтубінськ, раніше лише з Саваслейки. Росія змінює тактику, і розрахувати прильоти ракет тепер ще складніше. Але це був не єдиний удар по Україні. Суми, третє червня, п'ять ударів по центру міста з реактивної артилерії дальньої дії, влучання у житлові будинки, авто, медичний заклад. На жаль, окупанти забрали життя трьох осіб. Ще двадцять п'ять людей доставлено в лікарні. Одна жінка померла під час операції. Серед поранених троє дітей, вісім осіб у важкому стані. Один зі снарядів пробив стіну дев'ятиповерхівки. На щастя, не вибухнув, просто застряг у спальні. Президент Володимир Зеленський відреагував негайно. Цитата. «Росіяни по-звірячому вдарили по Сумах. Просто по місту, по звичайних вулицях з реактивної артилерії. Абсолютно свідомий удар по цивільних. Очевидно, що без тиску світу, без рішучих кроків Сполучених Штатів, Європи та всіх у світі, хто має силу, Путін не погодиться навіть на припинення вогню. Кожного дня ми втрачаємо своїх людей через російський терор». Що це було? Спланована операція чи емоційна відповідь? Журналісти видання The New York Times пишуть, це може бути помста. Після успішних ударів по російських авіабазах Москва шукає способу відповісти. Американська розвідка вважає, Росія готує нові удари. Москва може відновити атаки дронів по цивільних об'єктах, енергосистемі або застосувати балістичні ракети, пише The New York Times. Та чи є безпосередній сигнал про наступні удари? Ні. Але загроза залишається. Про це повідомив Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України. У будь-якому разі зрозуміло, що Росія має засоби. Були знищені далеко не всі літаки російської стратегічної авіації. І силам оборони, і повітряним силам, і громадянам треба бути максимально обережними. Кінець цитати. Міста України все ще на прицілі ворога. Життя людей під загрозою. Як ви думаєте, чи зупиниться Росія, якщо їй знову дадуть перепочинок? Росія офіційно підтвердила вибух на Кримському мосту. На брифінгу речник Кремля Дмитро Пєсков визнав атаку. Вибух дійсно був, нічого не пошкоджено, міст працює. А далі класична риторика Москви. Україну знову називають терористом, а саму атаку – спробою знищити нібито мирну інфраструктуру. Та світ ситуацію бачить інакше. Журналіст Sky News у Москві Айвор Беннет наголосив: будь-який удар по мосту – це піар-перемога України. Цей міст – символ анексії, а також ключова логістика для окупантів. А ось ще один доказ. The New York Times підтвердило достовірність відеовибуху, яке поширила Служба безпеки України. А Washington Post зауважує, міст справді був закритий одразу після вибуху, хоча за кілька годин окупанти намагалися його знову відкрити.
Про наслідки для конструкції говорять українські військові експерти. Владислав Селезньов, колишній речник Генерального штабу, було суттєво пошкоджено одну з опор мосту, саме тих, що тримають автомобільну частину, під якою проходять кораблі. Селезньов припускає, атаку могли провести морські дрони. І це справжній прорив. Йдеться про толоку з бойовою частиною у п'ятсот кілограмів, а також Марічку, яка несе тисячу кілограмів. Це бойове застосування українських розробок. Що відомо про Марічку? шість метрів довжини, тисяча кілометрів автономного ходу, дрон без екіпажу, а отже без втрат, може вражати підводні опори. Ціна одного – шістнадцять мільйонів гривень. Розробники кажуть, виявити цей дрон надзвичайно складно. Але Кремль продовжує грати в мовчанку і спокійно запускає рух пошкодженим мостом. Речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук зауважує, хто тепер відповідальний за запуск пасажирів через об'єкт, який потребує серйозного вивчення. Обмеження точно введуть. Атака була на одну з ключових опор. Плетенчук нагадав, після минулих атак обмежили навіть рух важкої техніки через залізницю. Іронія дня. Під час вибухів в акваторії Керчі відбувались навчання Росгвардії. Місія – забезпечення безпеки об'єктів. Українські аналітики не стримують сарказму і кепкують над очільником тренувань. Співчуття капітану другого рангу Кравченку. Кар'єра не піде, залишишся з префіксом «тимчасовий виконувач обов'язків». Що робить Росія у відповідь? Вдає, що шукає винних в підриві. Федеральна служба безпеки показово затримала двох жінок у Криму. Одна з них нібито передавала координати про військових Росії, а друга фотографувала системи протиповітряної оборони та підпалила трансформатор. Звинувачення – державна зрада і шпигунство. Класична тактика Москви – показати хоч якусь роботу після провалу. Тим часом у небі французький літак «Радар» кружляє поблизу Криму. Він проводить розвідку Чорного моря та позицій військ Росії. Схоже, НАТО моніторить наслідки атак на окупанта. Отож, Кримський міст знову в центрі подій. Визнання з боку Кремля. Але мовчазний страх повторної атаки. Символ окупації став мішенню. Чи ризикне Росія далі запускати ешелони мостом, який тримається на пошкодженій опорі? Друзі, пишіть свої версії в коментарях і підписуйтеся на канал.
Служба безпеки України в своїх офіційних пабліках повідомляє про чергову унікальну спецоперацію, а саме про те, що Служба безпеки України втретє вразила Кримський міст, цього разу під водою. Операція тривала кілька місяців, пише Служба безпеки України. Агенти ес бе у замінували опори мосту. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Як ідеться у повідомленні Служби безпеки України, підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна.
тисячу сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані, констатує Служба безпеки України. Голова ес бе у генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення цієї операції та координував її планування. І так само зараз у соціальних мережах Служби безпеки України з'явилося відео, пропоную його подивитися і прокоментуємо. Ну, ось такі кадри, Романе Григоровичу, що скажете?
Ну, сегодня ночью россияне под утро останавливали движение по Крымскому мосту. Скорее всего, это было связано с выполнением этой операции. Буквально за несколько часов до нее в Мелитополе был, было потушено электроснабжение российских эр тэ вэ, радиотехнических войск, так называемых, под пролет наших еще и авиационных дронов. Дело в том, что заходили, скорее всего, для отвлечения внимания наши реактивные дроны на Керченский мост. Ну, естественно, параллельно шла эта операция по его, его подрыву. Служба безопасности еще неоднократно удивит нас своим новым амплуа. Мы их видели уже и в режиме летчиков, и вертолетчиков, и надводников, Си-Бэйби, так на оказывается, еще и подводники Службы безопасности есть, прям, ну, во всех, во всех ипостасях. Пора уже генералу Малюку давать как минимум второй орден, вернее, второе звание Героя Украины, это минимум, но там дальше уже в какую-то из дополнительных уже на погоны ромбиков. То есть пора, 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 он уже действительно заждался. Тут, тут вопросов нет. Служба безопасности молодцы, конечно, довольно-таки креативно подходят к решению практически всех поставленных задач. Единственное, что, конечно, это не масштабируется. То есть все-таки спецслужба, как бы она ни была мощная, она не, не может масштабировать такого рода операции. Их должны подхватывать вооруженные силы Украины, более мощное финансирование и, естественно, работать по определенным направлениям. Но посмотрим, может быть, как раз толчок, который дает служба безопасности всем остальным, такой волшебный пендель, если можно сказать, нашим силам обороны Украины, которые показывают, что можно по-разному работать. Вот один из вариантов это по, по уничтожению Керченского моста.
Тут цікавий ще момент, наскільки, власне, той самий Керченський міст охоронявся. Партизанський рух АТЕШ, зокрема, сьогодні написав про те, що окупанти посилили охорону військових аеродромів у тимчасово окупованому Криму. Ось після цієї масованої атаки по російських аеродромах стратегічної авіації, про яку ми говорили першого червня. Так, що стосується летовищ у Криму, що стосується того ж самого Кримського мосту, виявляється, тоді виходить, що охороняється воно погано.
Ну, любую охрану, любую охрану можно вскрыть. Дело финансирования и времени, и подхода, и постановки задач, особенно постановка задач, пятьдесят процентов практически полноты ее выполнения. Потому грамотный подход дает, конечно, результат. Мы это видели по ударам по аэродромам стратегической авиации, и вот удар по Керченскому мосту. Причем с удара по Керченскому мосту мы с вами несколько месяцев об этом говорим. Освобождение Украины начинается с Крыма. Начнется с Крыма. Оптимальный вариант работать именно по Крыму дальними средствами поражения, а реально начинать это все с вывода из строя Керченского моста, так как это одна основная сейчас на данный момент цепочка по заходу со стороны Тамани российских военных грузов в Крым. А дальше после какого-то повреждения, понятно, уничтожить полностью его очень сложно. Для этого, для уничтожения Керченского моста туда надо не один заход, ни одного звена бомбардировщиков для того, чтобы свободно падающими авиабомбами его полностью разрушить. Но вывести его из строя до определенного момента, когда этот мост уже не сможет использоваться в полном объеме, это возможно. То, чем занимается уже третий, третий заход Службы безопасности Украины. И первый, и второй, это тоже СБУ работало по Керченскому мосту. Так вот, вывод из строя в качестве логистической цепочки Керченского моста, это, можно сказать, начало освобождения Крыма. Причем после, после вот такого удара по Керченскому мосту он может быть не, не последний, не исключая возможности после этого еще удары воздушные, то есть ракетами, дронами, крылатыми ракетами, баллистическими ракетами, авиацией, скорее всего, подойдет авиация, отработает, особенно по системам зенитно-ракетных комплексов. Надо прокладывать, проламывать ПВО противника, особенно фронтальную. И после этого можно работать по всему Крыму дальними средствами поражения. Начало освобождения Украины с Крыма, начало освобождения Крыма, подрыв Керченского моста и работа по военным объектам в Крыму воздушными, то есть воздушными средствами поражения. Вот то, что сейчас в ближайшее время, скорее всего, начнется, это операция, летняя кампания две тысячи двадцать пятого года, только не российская, а украинская. То есть украинская дальними средствами поражения.